Вітаю вас, мої любі малята, на занятті «Дитина у соціумі». Всі професії важливі, всі професії потрібні. Сьогодні про одну з них ми поговоримо з вами, а саме про професію водій. Водій – це людина, яка керує транспортом, чи то автобус, тролейбус, маршрутне таксі, трамвай, сільськогосподарська техніка. І сьогодні ми з вами подивимось на водіїв автобуса, трамвая, тролейбусу, водіїв вантажівки, легкового автомобіля та водіїв таксі. Професія водія дуже цікава, але проста вона тільки на перший погляд. По-перше, водій повинен знати добре правила дорожнього руху, щоб їх не порушувати і не пропускати дорожні знаки. По-друге, він повинен знати будову своєї машини, щоб вміти полагодити її. Адже якщо зламається де-небудь в дорозі, то водієві доведеться лагодити її самому, не розраховуючи на машину технічної допомоги. Отже, як ви побачили, професія водія дуже відповідальна та цікава. Дякую вам за увагу!